Ми зустрічаємося в Київському інституті реабілітації. Тут Андрій Ткачук, позивний «Морж», зранку до вечора тренується стати, хай не таким, як раніше, але знову стати в стрій. З дня на день по 8 годин він працює з собою і над собою. В який спосіб ви будете воювати на протезі, Андрій?
Ну, все залежить від того, наскільки я зможу фізично реабілітуватись, і в залежності від моїх фізичних можливостей буде залежати, що я зможу робити. В будь-якому випадку я знаю, що я буду робити щось задля перемоги, а що саме я зможу робити, це вже залежить від того.
30 березня 23-го року, повертаючись з бойового завдання, він підривається, лишаючись ноги. Ампутація максимально висока.
За 57 хвилин з точки евакуації, це, ну, мені повезло, що це відбулося прямо на точці евакуації.
Це гарний час.
Побратими натягнули турнікети. Так як дуже висока ампутація, один з побратимів прям пальцями затискав артерії, і саме вони мене і врятували.
А не було чим тампонувати?
Там неможливо було затампонувати, ну там відірвало ногу.
Я зрозуміла. Тобто її одразу прям відірвало.
Її одразу прям, ну, її одразу відірвало, да.
Який то був бій і що сталося? Розкажіть про той день, якщо вам не боляче це згадувати.
Це ліси Кремінної, Серебрянський ліс. Це ми вже відпрацювали, мінометники відпрацювали, ми були в групі прикриття. Ми виходили вже з позицій, ми були вже біля точки евакуації, і я так розумію, що по точці евакуації пішов обстріл.
Коли ви прийшли до тями і в свідомості зрозуміли, що ноги немає, які думки були?
Ну, перше питання було, чи на місці полові органи, це, мабуть, у всіх <laughs> таке. А друге питання, яка нога, права чи ліва?
А яке це має значення?
Бо я все життя мрію кататись на мотоциклі, а коробка на мотоциклі зліва. Тому мені було дуже важливо, щоб ліва залишилась.
Тоді Андрій не знав, що попереду близько 30 операцій і наркози, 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 від яких щоразу відходитиме по кілька діб. В один із таких періодів написала йому і я. Андрій відповів: я важко відходжу, в якому стані буду завтра, не знаю.